Був ближній бій, то була прибойня прям. І жетон. Я, хлопче, в тебе є великий шанс повернутись. І ось так от зараз теж перебираємо, щоб повернути всіх, щоб не було такого, що людина десь лежить, нікому не потрібна, і ми там розповідаємо про якісь там духовність, блядь, про чесність, справедливість. А що це за херня, хлопці, ви що, блядь? Ну нахуй надо ця війна, блядь. Навіщо сюди було до нас іти вбивати, нас самим гинути, навіщо, блядь, ну це ж теж люди, блядь, були. Ось так от хлопчики лежать. Тепер заберемо ці душі звідси, з цього розбитого лісу.